Зараз будемо говорити із Валерієм Рябих, військовим експертом, директором з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, про наші, як то кажуть, військові наші справи, ВПК.
Про оборонку поговоримо, да.
Так. Валерій Рябих, військовий експерт, уже з нами є в етері. Вітаємо вас, пане Валерію.
Вітаю студія, вітаю, шановні телеглядачі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну що, давайте почнемо з російської оборонки, військово-промисловий комплекс. Ну і тут прилетіла свіжа новина. Знаєте, як російські інтервенти і їхні оборонщики поясняють відсутність танків отих от новочасних «Армата» на полі бою. Так, тому що вони дуже дорогі, і тому вони їх не випускають. Ну, загалом це загадка, чи вони, окрім отих от, знаєте, прикладових екземплярів, запустили цілу лінійку виробництва. Ну, але. Тобто, попри те, що Кремль намагається імітувати те, що в них з військово-промисловим комплексом все гаразд, є певні сумніви в цьому. Пане Валерію, розкажіть, поділіться, будьте добрі, своїми міркуваннями.
Ну, річ у тім, що епопея з цими арматами тягнеться ще здалеку, з 2011 року. І треба згадати, що це був час, коли держава-агресор, майбутній, як от ми тепер знаємо, тоді не мала, ну, мала такі дві ключових умови для того, щоб розвивати оцей проєкт, який все ж таки більше нагадує такий піар-проєкт, тому що дві умови – це, по першу чергу, не обмежено практично доступ до фінансових ресурсів, тому що якраз був бум надходження тих нафтодоларів. Ну і по-друге, це практично також необмежений доступ до західних технологічних можливостей. І саме це дозволило дістати російським проєктантам український проєкт, який був розроблений на заводі імені Малишева, новітнього танку. Це радянський ще проєкт, його трохи допрацювали, і от так от і вийшов танк «Армата». І якраз він був використаний для розпилу великої кількості коштів, і тоді все вважалося, що якраз от у співробітництві з Заходом можна впевнено готуватися до війни з тим же Заходом. І тоді називалися такі шалені цифри, що там за 5 років буде виготовлено там 2,5 тисячі цих танків, але прийшли до того, що прийшли. І наразі розуміємо, що вже самі виробники російські, а озвучено було це Сергієм Чемезовим, це головний в них корпорації «Ростек», яка контролює якраз усі ці процеси, і він вже от на другому році широкомасштабної війни сказав, що це армата, це дуже дорого і ну більш доцільно все ж таки діставати ті Т-54, 55, 62, і їх можна більше і швидше реанімувати і поставити у війська. От така от технологічна колізія виходить у державі-агресорці. І, відповідно, якраз це і лягає в цю парадигму, тому що ну, без співробітництва з Заходом ніякого технологічного розвитку у держави-агресорки не виходить, як вони не стараються.
Пане Валерію, сьогодні в Росії зранку підірвали залізничний міст, яким перевозять боєприпаси, і наше головне управління розвідки говорить про те, що це сталося в Самарській області. Хотіли би вас розпитати, як ви гадаєте, чим була спричинена оця ситуація з залізничним мостом у Самарській області Російської Федерації? І, власне, хотіли би зрозуміти, як це може вплинути на логістику ворога і, власне, якщо будуть продовжуватись подібні акції, скажімо так, на території Російської Федерації, то наскільки їм буде важко постачати свою армію всім необхідним?
Ну, слід зазначити, що основне логістичне забезпечення своїх військ, як і перевезення комплектуючих між підприємствами, Російська Федерація здійснює за допомогою залізниці. І тут, за оцінками фахівців, що якраз логістика, ну, залізниця в логістиці військовій займає від 60 до 80% окупантів на різних етапах. І, звісно, що от подібні акції, які тим більше проходять в глибині території держави-агресора, говорять про те, що от такі об'єкти, як залізничні мости, як інші об'єкти критичної інфраструктури, хочу підкреслити, яка використовується саме у військових цілях і є законними цілями для знищення, вони не є у безпеці. І, звісно, для того, щоб забезпечити собі впевнену логістику, тим більше на великій відстані, державі-агресорці ще більше і більше потрібно буде вкладатися як в охорону подібних об'єктів, так і їх відновлення. Що стосується конкретного моста в Самарській області, то тут показовим є те, що неподалік в районі знаходяться два підприємства, які залучені до циклу виготовлення вибухових речовин та окремих видів боєприпасів. Я не виключаю, що саме якраз от із цим може бути пов'язано і порушення цього мосту, і я б тут сказав, що саме порушення мосту, воно може бути більше таким собі сигналом, щоб приготуватися до чогось іншого. Ну, звісно, що міст, він може бути відновлений в залежності там від пошкоджень, які можуть бути там оцінені.
Ну, окупанти кажуть, найближчі декілька тижнів ним користуватися буде неможливо.
Ну, оце також може бути пов'язано з обмеженнями противника, в тому числі і як у виготовленні боєприпасів, тому що для того, щоб доставити на ці підприємства необхідні розхідні матеріали потрібні, та ж залізниця, так і вивезти ці боєприпаси. А тут слід зазначити, що, от, наприклад, на підприємстві «Полімер» у Чапаєвську, у цьому Самарській області, який знаходиться неподалік, виготовляють ті ж міни, які МОН-90, які використовуються для встановлення різноманітних мінних бар'єрів і мінування територій в Україні. Ці дошкульні міни якраз виготовляються там. Інше підприємство також виготовляє до 1500 тонн вибухових речовин і спеціальних, і до 30 тисяч тонн загальних вибухових речовин, які потім також використовуються у технологічних циклах виробництва інших боєприпасів. Тож тут це маємо доволі знакову таку акцію, ну, тим більше, що це підтверджується і головним управлінням розвідки, а це означає, що в подальшому окупантам слід готуватися до подібних же інцидентів.
Пане Валерію, ну хотіли би вас розпитати про рекордний літакопад. Так, російські інтервенти втратили Су-34, Су-35. Розуміємо, що ці бойові одиниці, вони тактичного рівня, але вони надзвичайно сильно дошкуляють на лінії фронту. Так, ну і вони немов би є модифікаціями базової моделі Су-27, але є між ними відмінність. Ну і якщо вже можна про це говорити, чи можна припускати, що їх могли обнулити за допомогою систем «Петріот»?
Таких собі, чи, а може і не Петріот, можливо, працювали якісь там ті чи інші ручні протилітакові системи.
Ну, тут може бути багато варіацій, однак ми бачимо, що в першу чергу страждають все ж таки Су-34, які є фронтовими бомбардувальниками, і це пов'язано з особливостями цього літака. А слід сказати, що Російська Федерація багато не придумала, вона використовує напрацювання саме Радянського Союзу. І от, звісно, що ці літаки є насліддям Радянського Союзу, який потроху втрачається Російською Федерацією. Однак бачимо, що якраз Су-34 є такими уразливими, тому що вони є менш маневреними, і, звісно, що за своїм призначенням вони мають нести на собі додаткове озброєння у вигляді тих же бомб з комплектом УПК, якими вони бомбардують райони на лінії бойового зіткнення і поблизу лінії бойового зіткнення, зокрема тилові райони і мирні населені пункти України. І от, звісно, що коли відбувається пуск якоїсь там системи, яка буде протидіяти російській авіації, в нього менше шансів уйти з-під цих ракет. І саме тому маємо в статистиці, що літаки Міг-35, Су-35, які є все ж таки фронтовими багатофункціональними винищувачами, є більш маневрами, є більш стійкими до перевантажень, вони мають шанс уйти з-під таких ударів, і тому їх на даному етапі знищено менше. Однак, все ж таки, головною ціллю тут можуть бути саме літаки Су-34 і подальше їх винищення якраз спричинить менше застосування тих дошкульних бомб.
На найцікавішому місці відвалився Валерій Рябих.
Так, відвалився в нас зв'язок.
Ну що, цікава, цікава розмова. Ну нічого, будемо сподіватися, що він зараз до нас повернеться. Тим часом вже зреагував на заяву Макрона глава Міністерства закордонних справ Естонії. Він сказав, і це надзвичайно важлива фраза, отже, заява Макрона про відправку військ змінила парадигму підтримки України.
Це показує, що важливість перемоги України дійшла до західних політиків, які ухвалюють рішення, і вони готові зробити більше. Ну що, ключова історія. Чи справді наважаться європейські політики бути сміливішими і амбітнішими? Валерій Рябих до нас повернувся. Давай його про Тауруси розпитаємо, Мартусь.
Так, власне, я хотіла якраз пану Валерію поставити це питання, тому що зараз всіх на вуха поставила ця розмова, яку опублікували російські пропагандисти про передачу Німеччиною Україні ракет «Таурус». І, власне, це нас спонукає до певних висновків, тому що в цій розмові йшла мова про те, що зараз, на жаль, нема можливості відновлювати, власне, ці ракети, які є в Німеччині. Зараз боєздатних таких є не так багато, так, але є дуже велика частина, яких треба відновити. Тому це в мене особисто викликає певний висновок, що це не настільки політизоване питання, яким намагається його створити Олаф Шольц, коли він говорить про те, що ми не хочемо, щоб Німеччина виступала в цій війні якимось боком, стороною конфлікту, а все ж таки йде мова про можливості. І тут, власне, питання до вас, як до військового експерта. Які можливості не дають, власне, передати ці Тауруси Україні?
Ну, дивіться, тут таке подвійне питання, тому що той, хто хоче щось зробити, той шукає ці можливості, хто не хоче, той шукає причини. Допоки ми бачимо, що канцлер Шольц все ж таки шукає якісь причини і відмовки в передачі цих таурусів, але дійсно є певні, скажімо так, наразі обмеження в швидкій передачі таурусів. І тут слід сказати, що лише 150 ракет зараз в справному стані може знаходитися в арсеналах Бундесверу. І звісно, що вони призначені в першу чергу для забезпечення боєздатності власне німецької армії. Ну і ще тут джерела повідомляють, що десь 250 ракет, ну, можуть бути швидко приведені в бойовий стан. Ну як швидко? Швидко це оцінюється десь 8 місяців. І от саме так подібні ракети, ну, можна сподіватися, що могли б теоретично бути передані Україні. І тут якраз починається сфера таких можливостей, до яких ще треба дійти. І для того, щоб почати це до обладнання ракет, їх модернізацію і приведення до працездатного стану, потрібне політичне рішення. І якщо його зараз прийняти, то, ну, теоретично подібні ракети можуть з'явитися навіть там з урахуванням того, що можуть там прискоритися, скажімо так, виробники, ну, щонайменше за півроку. Тож, по суті справи, поки ми все ж таки маємо отаку складну ситуацію, коли і технічні можливості не дозволяють передати, а ще й політичні якісь обмеження поки не дають саме можливості прийняти рішення про те, щоб все ж таки приступити до процесу підготовки цих ракет до передачі Збройним силам України.
Дякуємо вам, пане Валерію. Цікава розмова. Валерій Рябих, військовий експерт, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.